Друзі, травень видався надскладним як для нашої компанії, так і для всієї України. Внаслідок руйнування ворогом об'єктів теплової та гідрогенерації і збільшенням електроспоживання виник величезний дефіцит. НЕК «Укренерго» застосовував екстрені та стабілізаційні відключення. Однак, попри всі виклики, ми продовжуємо працювати і готувати мережі до зими. За п'ять місяців ми виконали сорок два відсотки нашої ремонтної програми. Відремонтували чотириста вісімдесят дев'ять трансформаторних підстанцій, відновили триста дванадцять кабельних ліній, розчистили більше тисячі кілометрів мереж від гілля дерев, встановили двісті десять опор ліній електропередачі. Також у травні ми повернули електропостачання для двох тисяч родин після обстрілів та тридцяти шести тисяч після негоди. Ми робимо все від нас залежне для того, щоб у кожного вдома було світло. Вірте в енергетиків, вистоїмо разом.